Місто Бердичів вирувало у святі. Тут, на площі біля міського будинку культури, працювали і дитячі атракціони, виїзна торгівля, проводилися різноманітні розважальні заходи. Міський голова міста Бердичів Василь Мазур нагороджений відзнакою президента орденом за заслуги другого ступеня. Він подякував землякам за складність та порозуміння проблем, а також відзначив посильну допомогу відомих земляків.
Є багато проблем у місті Бердичеві, і самотужки їх вирішити надзвичайно непросто, а майже неможливо. І дуже добре, що сьогодні в нас почався дуже серйозний і позитивний процес, що наші земляки, які живуть не в місті Бердичеві, але й люблять своє місто, свою батьківщину і не просто його люблять, а роблять все, допомагають для соціально-економічного розвитку.
Організували свято гуртом і міська влада, і приватний бізнес, та відомі земляки, які також підготували певні сюрпризи до дня народження рідного міста.
Хочу поздравить маленьких, самых маленьких бердичевлян с праздником. Подарить им автотранспорт, который будет первый автотранспорт в их жизни, который будет благополучный, уютный. И дай Бог, чтобы это все у них было хорошо. С праздником!
В день міста народилося п'ятеро бердичівлян, до речі, чотири хлопчики та одна дівчинка. Їм подаровано коляски та інші речі, необхідні для сім'ї.
Андрушівка зустріла свято з дощем і прохолодним вітром, проте це аж ніяк не відбилося на настрої її жителів. До місцевого будинку культури зійшлося чимало людей. Влада підготувала досить різноманітну культурну програму, тому навряд чи комусь довелося нудьгувати.
Вероніка Ісмаїлова.
Андрій.
Андрій, е, ви прийшли, що ви очікуєте від свята сьогодні?
Ну, посвят...
Незважаючи на непогоду таку.
Щоб був хороший настрій, подивитися хороший концерт і святкувати День молоді.
Е, вечеринку, потанцювати і побачити салют.
А буде салют?
Так, звичайно.
Статус міста Андрушівка отримала у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. До цього було селищем. За переписом двохтисячного року в Андрушівці мешкало одинадцять тисяч чоловік. Розташована на березі річка Гуйва, має залізничну станцію та ряд великих підприємств. Сьогодні місто розвивається та оновлюється і в майбутньому, як запевняє місцева влада, матиме вигляд європейського містечка.
Місто живе, розвивається, працює. І є надія на те, що наше місто відродиться економічно, економіка буде стабільною в нашому місті, запрацюють наші заводи. А в нас є саме основне, це є потенціал, це її мешканці, мешканці нашого міста.
День міста – це завжди свято традицій, надій і сподівань, що його майбутнє буде світлим і щасливим.